I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world. I'm solo dancing on your body. Crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 la.
Всім привіт! Рада всіх вітати на нашому каналі. Відразу вибачаюсь, що була довга перерва, але насправді зараз гаряча пора. Роботи просто купа, я нічого не встигаю, все отак, але все одно дуже рада, що знайшлась хвилинка для того, щоб засняти і показати вам хоч якісь коротенькі новини про нас. Була тільки що в Умані, тільки приїхала, відвозила маму Сергія, яка приїздила в гості на допомогу. Приїжджає, допомагає мені. І е, заодно забрала наші пакунки, наші посилки, які ми замовляли ще з літа. Тобто замовляли ми дерева, і зараз якраз пора для того, щоб все максимально повисаджувати. Отже, вам зараз покажу. Так. Забрала сьогодні ялівець, це у нас сорт Little Joanna. Значить, є у нас місця, де посадити. Взагалі ми хочемо багато чого хочемо, зелені, хочеться трошки облагородити територію.
Ну, понятно, що треба і полив, треба ще багато сюди що, але поки так, поки що можемо, те робимо. Значить, також ось виноградик, декілька сортів. Деякі кущики у нас повипадали, деякі кущики ми побачили, які це сорти, і хочеться їх замінити відразу, нічого там не калірувати, а відразу попересаджувати, тому що, як ви пам'ятаєте, весна була досить така, непри... ну, дуже з морозами, так що виноградик у нас примерз. Також декілька сортів агруса, у нас взагалі немає цих ягід, то також хочеться. В погребі у мене вже є дерева, які попередньо вже забрала, також є там ще виноградик. Ну, взагалі працюємо поки що в цьому напрямку. Дуже користуюсь погодкою, яка зараз, тому що дуже багато йшло у нас дощів, а зараз гарна погода для висадки і ще й на додаток зростаючий місяць, так що тільки вперед. Плануємо більш професійно зайнятися ще одною справою, якою пробували ми займатися і в цьому році, але хочемо більш професійно до неї підійти. Ось я вже забрала попередньо часник, однозубка і також часник перша репродукція. Тобто з часника однозубки ми на слідуючий рік отримаємо часник першої репродукції, а з першої репродукції ми отримуємо уже товарний часник, який ми будемо е, реалізовувати. Ну, в принципі, так і треба починати. Значить, е, однозубки ми замовили двадцять кілограм і, в принципі, часника першої репродукції також замовили двадцять кілограм. Подивимося, на яку це ділянку нам вистачить, тому що земля є де садити. А, значить, і ще, щоб посадити цей матеріал, також я завчасно купила препарат, який містить основна складова Максим цього препарату. Для того, щоб обробити, значить, насіння, насіннєвий матеріал і від шкідників, від плісені. Це робиться перед висадкою, тобто вже в мене все це є. Так що роботи хватає, треба працювати. Ну а зараз біжу переодягатися і вперед до справи. Поки знаходимося ще тут, хочу вам показати ще, що не вдалося от в тому році, що за рік ми побачили, що посадили не на своєму місці. Ось наші барбариси. Були дуже красиві кущики при висадці, але вони все літо хворіли. Крім того, саме головне, вони втратили колір. Ці кущики, вони полюбляють сонце, і якщо їх посадити на сонці, вони будуть яскраво жовтувато-зелені. А якщо він росте в тіні, він втрачає колір і от стає просто зеленим. І це ще ем, Через те, що я їх лікарськими різними препаратами бризкала, і убрала грибок, який також на них був, ну, був замічений. Тобто ці кущики я планую пересадити на більш відкриту територію і, можливо, їм буде там краще. А сюди треба е, щось таке, що любить тінь, що любить вологу, тому що тут все-таки не місце цим культурам. Ось все добро, з яким потрібно попрацювати сьогодні. Ну, налаштовуюсь на робочий лад, п'ю каву, тому що треба настроїтись, роботи сьогодні багато. Значить, дивіться, що ми, що ми тут замовили. Значить, ось виноград бриз, кишмиш без кісточки, це замовляли у шпака. Потім ось виноград динька, замовили два кущика і один ось бонус нам прийшов, тобто положили три кущики. Динька. Далі агрус, два сорта. Тут у нас е, золотий медовий, безколючковий, гарні кущики, досить гарні кущики. Ну і також е, іще один безколючковий каптиватор. М, хороший е, також сорт, але подивимося, як він себе зарекомендує. І наші деревця, значить, нектарин, Біг Голд, потім слива, тут також Байрон Голд, ось тут прям величезні, величезні такі ну, деревця, дуже гарні. Ну, а тут також ось айва, е, так, Марія, айва Марія. Ми вже садили, але вона щось у нас не дуже пішла. У нас на півдні завжди було це дерево у кожному дворі. Ми дуже полюбляємо варення, дуже полюбляємо її в такому вигляді їсти. Ну, побачимо, чи прийметься вона у нас. Так, далі це у нас грушка, тому що це лісова красуня, грушка дитинства. Це я <laughs> спеціально дозамовляла, тому що у нас вдома така груша є і досі, дуже класна. Це груша дитинства. Ну і також із таких якби диковинок це інжир. Я його не хотіла замовляти, але Сергію подобається щось таке <laughs> едакає. Побачимо, може він у нас і не буде тут рости. Але нехай буде, подивимось, подивимося, що до чого. Дуже багато інжиру в Криму. Ми коли їздили відпочивати свого часу, дуже його там багато. Раніше на Херсонщині ми його також не садили абсолютно. Але зараз у моєї мами там також росте це дерево інжир, воно вже досить велике і воно навіть дає плоди. Ну, але все одно території трошки різні, будемо експериментувати. Так що на сьогодні об'єм роботи нормальний, треба все швиденько це посадити, тому що часу немає, ну якби це задоволення розтягувати. Свою працю розпочинаю із висадки ялівця. Ось я його вже так розставила. Значить, тут ми давно вже запланували посадити таку композицію. Ось замовила три штуки. Вони дивляться якби в різні боки. Це тут таке як бугорок у нас на цій ділянці. І коли ну, якби з самого початку ми побачили цю ділянку, то цей бугорок Сергій хотів вирівняти. Йому треба, щоб все було рівне, щоб отак ідеально. А я ні, ні в коєму случаї ніяких виравнювань. Мені дуже подобається оцей природній тут ландшафт. Це все природньо, оця вся травичка. Просто бери її, стрижи і любуйся оцим задоволенням. Так що поки що хочемо таку композицію, а далі будемо дивитися, що воно буде виходити. Ну і, в принципі, як воно буде получатися. Потім будемо все це доповнювати. Ось тут приготувала місце для нашого агрусу і, можливо, ще є кущик ожини. І він буде у нас біля полунички і біля нашої порічки і смородини. Тобто буде такий, як ягідники. Тут уже є у нас початок, це у нас лохина. Замовляли, насправді, ну, такі тоненькі гілочки прийшли просто. Посадили їх, махнули рукою, думаємо, нічого тут не буде. І оце, подивіться, це приріст за один рік. Просто, ну, я дуже здивована, от вона вже, ну, дуже сильні пагони. Так, ми, звичайно, ще коли висаджували, дуже тут заморочилися, тому що тут шишками вистилали повністю яму, повністю зробили все, як написано, як пише книжка. І бачите, результат себе ну, не заставив довго очікувати. Так що будемо сподіватися, що і кущикам агрусу тут сподобається, так що це місце для нього.
Three, two, one, let's go!